Трійця – це улюблене свято українців, яке шанують на рівні з Різдвом та Великоднем. Саме через п'ятдесят днів після Великодня святкують Трійцю. Тож її ще називають П'ятидесятницею. Під час Трійці або Зеленого тижня заквітчують хрест, ікони Святої Богородиці оздоблюють різними травами і квітами. В зелені свята потрібно прикрашати не лише церкви, а й домівки. Тож у кличату суботу люди йшли до лісу, щоб наламати зеленого дуба, липи та прикрасити ними оселю. Підлогу рясно застеляли татарзіллям, полином, любистком та м'ятою. Саме зелень на Трійцю володіє особливою силою, що захищає оселю, людей та тварин від усього злого, бо вважається, що саме в цей день Господь створив землю і засіяв її зеленню. Тому в святу неділю дівчата ходили селом, водили куста і вітали всіх зі святом.
Коста, як зеленого кльон. Нарядили коста, як зеленого кльона. Вийде господар із нового покою. Вийде господар із нового покоя. Вегенесь косто, дай хоч по золотому.
Свята Трійця є важливе поняття, у більшості воно об'єднує три лики, три образи, три прояви Бога у трьох особах: Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Цікаво, що людська родина складається з батька, матері та дитини. А найпопулярніший знак українців – тризуб, що символізує волю нашого народу, незламність нашої країни, уособлює зв'язок поколінь. Тож дай Боже, щоб усі українські родини об'єдналися і зібралися сьогодні у молитві за мир та спокій на нашій рідній землі. Зі святом, українці, тримаємося!